Привіт, друзі! А що у мене розквітло? Це просто фантастика. Чекав п'ять років і дочекався. Це Anemonopsis macrophylla. Зараз я про нього розповім. Анемонопсис, я, до речі, <laughs> знаєте, вже записую третій раз, <laughs> називаю його Анепонопсис. <laughs> Анемонопсис. Цікава рослина для тіні. Макрофіла, тому що в нього величезне, таке гарне листя. Схоже на, в кого є, е, це, господи, е, чоколад, по-моєму, називається так, сорт е, кореневищного рясту, то дуже схоже листя на нього. Величезне, виростає весною, десь, напевно, ще в квітні, і тримає інтригу аж до вересня. Тобто оцей квітконіс, він в мене ріс аж з травня, і ось сьогодні третє вересня він розквітнув. Ось такі в нього красиві квіти, досить гарні. Цвітуть вони недовго, десь може декілька днів, потім вони залишають ось такі ось насіннєві зав'язі, так? Ось. Цвіте він прикольно, що від самого-самого низу і от поступово-поступово піднімається до гори. Я думаю, це буде дуже круто для зрізу, але хочу, що вони дорогі дуже, то я думаю, що це така собі буде авантюра зі зрізанням е, цих е, букетів. <laughs> Ось, е, що скажу, коротко про його догляд. Росте в тіні, е, має е, трошечки бути сонечка, зовсім небагато. От, полюбляє вологу. Бачите, ось він в цьому році у мене дуже погорів. Це просто кошмар якийсь. Ну, все майже погоріло в цьому році. У вас, напевно, теж, якщо ви в Україні живете, то у вас теж капець як, ой, як сухо було. І хоч поливай, не поливай, все одно до сраки, тому що дощ є дощ. Ось, росте в мене поруч із папоротями, бамбуками і ось такою цікавою травою. Вона, виходить, я її знайшов, вона весною біла, а потім становиться такою зеленою, становиться красивою. Тут в мене ще папороть, теж це називається багаторядник. Там у мене красивий дуже такий адіантум, вене, венус, венустум. Да, такі там, ну, бачите, такі красиві варігатні у мене різні он, чимерники, тут, тут медунки, трошки хост, там вон далі все пішло-поїхало. Ось. А позаду нього ось такі красиві зелені, зараз вже стають красиві гортензії. Ось, друзі, що скажу ще. Він е, е, в мене росте п'ять років. Я його купив, хто знає, що бо зна коли, ще до війни далеко. От, росло собі, один листок, два листка, а потім як розрісся, і в цьому році вперше зацвів. Бачите, воно вже пелюстки опадають в нього. Тобто ми довго не чекаємо, значить він вже запилений. Бачите, раз, все. Така історія. Тому не прогавте. Але, кажу, друзі, навіть те, що є, воно теж просто безцінне і дуже красиве. Завишки квітконіс, напевно, десь сантиметрів сімдесят. О, дуже гарний, дуже такий симпатичний, незвичайний, друзі. Це, напевно, щось одне з найбільш незвичне, що було в моєму житті із таких цікавих японських рослин.
Саме звідти він родом, ну, Азія точно, не буду брехати. Питання було, <laughs> інша відповідь була несподівана, неочікувана, не думаю, що це азіатські рослини. Ось, кореневище у нього там є таке, воно досить потужне. Ось, так. Там ще на мене е, ця таволочник росте. От, такі десь крізь розкидані анемони, але це вже зовсім інша історія, друзі. Ось такий ось е, короткий огляд цієї неймовірно красивої рослини. Далі буде. Цим цьому.